Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, вітаю усіх вас із сьогоднішнім радісним, приємним днем, в який ми урочисто приймаємо участь оновлення вашого святого храму. Тому це воістину величне свято і велична подія на вашій парафії. З святом усіх поздравляю! Що собою несе розуміння оновлення? Оновлення – це не зміна. З однієї сторони оновлюється, значить щось вже було. І з іншої сторони нове оновлюється, значить щось змінилося. Але що змінилося в своїй основі? В своїй основі змінилася наша душа. В своїй основі змінилися ми. І якщо би говорити простим світським язиком, мені це не подобається. Що стимулює оновленню? Мені це не подобається. Не тому, що воно погане, а тому, що я вже бачу це по-інакшому. Істина на виріст, так говорять філософи. Істина на виріст. Чим більше піднімаєшся, тим більше бачиш і більше запиту, ще більше бачити. Якщо ми навколо себе робимо гарно, це означає, розкривається навколо нас красота Божого творіння. Красота Божого творіння. Тому що в цій красі все гармонійно. Все гармонійно, тому що воно все створено на основі любові. А Бог є любов. І від цієї безмежної любові створений світ, і від цієї безмежної любові створена сама людина. Цієї безмежної любові створена сама людина. І коли Господь завершив все це творити, книга «Буття» говорить, повторюючи слова Творця, і побачив Бог, що це добре. Був вечір, був ранок і наступний день. Так ось, уся оця краса, коли воно все гармонійно співпадає одне до одного, оце задовільняє людину, тому що воно створено для людини, воно створено для світу, для гармонії в цьому світі. Воно має свою красоту, красоту мистецьку, Красоту кольору, звуку, форми. Все це, оця гармонія і, власне, робить людину задоволеною, заспокоєною. Вже так, як я хочу. Так, як я бачу, так, як я хочу. Чи це будинок, чи це якась територія. Ми це можемо назвати ландшафтний дизайн. Територія як територія. Кажемо, ні. На що вчиться твій син? На дизайнера ландшафтного. У нас би як це сприйнялося? Поставив забор, посадив квітки. Але воно все має своє значення. Квітка, колір, дерево, кущ. Воно все має своє значення, свою красу. І людина, виходячи на вулицю, вона бачить що? Не просто курчі й квітки, красоту Божого творіння, яка є навколо неї. І ця красота Божого творіння надихає людину до чогось доброго, до чогось приємного. Воно робить людині оцю приємність через погляд, приємність через запах, приємність від побаченого і відчутого. Ось це людині стає приємно. Найбільшим, звичайно, задоволенням це є оновлення храму. В чому суть? Нам не подобається. Нам не подобається. Ми хочемо оновити. Ми хочемо підкрасити, підбілити, переробити. І в цьому ніяких проблем немає. Це приємність, бо людина незадоволена тим станом, який є. Незадоволена станом своєї душі, хоче духовно рости. Хоче рости, підніматися, не приземлятися, а рости. Такі ж вимоги вона ставить до свого будинку, до свого храму, в який вона ходить, і до всього вона цим незадоволена. Бо хоче змінитися, міняється її внутрішній світ. Він стає гарний, цей світ, гармонійно гарним. Як і від байдужості, від недолугості можна і багато чого робити, і бігати за незрозумілими традиціями, які не характерні для нас, не характерні для тебе. Наприклад, раніше вважали люди, що людина охайна, вона вдягнута, пришиті всі гудзики, в неї куртка, в неї пальто, в неї хустка, і на неї все, навіть якщо десь зненацька розірвала, обов'язково зашиє. Зараз чим більше подерті штани, тим більше модніше. Кажуть, мода.
В чому суть цієї моди? Ми ведемося не на основі віри, а основі якихось умоспоглядань зі сторони. Адже подерті штани, короткі шкарпетки. Один рік короткі шкарпетки, другий довгі шкарпетки. Це бізнес-проекти. Вони не відображають стан моєї душі. Бізнес-проекти. Сидять двоє, починають агітаційно говорити. Модно короткі шкарпетки. Всі шукають короткі шкарпетки. Потім кажуть, ні, модно довгі шкарпетки. Всі шукають модні шкарпетки. І багато чого іншого. Нема, не є це проблемою, але це не повинно бути основою життя. Подерті штани – це подерті штани, холодно. Тільки бідося завжди ходила в подертих штанах. З якого часу подерті штани – це мода? Потім придумають роз-, розбита хата – мода. Ще щось мода. Хіба ми знаходимо ці слова в Священному Писанні? Розбите, подерте, неакуратне – це правильно. Творив Бог. Творив в плані збагачення, а не в плані розтягання, роздирання. Ніколи це не було правильно в очах християнина. Не може це бути модою. Це може бути виключно бізнес-проектом якоїсь окремо взятої організації, яка каже, ти от тепер то так всі ходять модні. Не може мода щопівроку мінятися. Не може віра, традиції віри щороку, щопівроку мінятися. Хіба ми так міняємо? Ви уявіть собі, дві тисячі років нічого не міняється. І все правильно, і все добре. Модна ікона, не модна ікона. Щопівроку міняти ікони. Ви це уявляєте? Не встигнеш їх намолити. Тобто християнин стійкий і консервативний в своїх догматах віри, але моральний і ліберальний у відповідних традиціях. От ліберальний кольор може помінятися, форма може помінятися, догмат не міняється. Може мінятися, але речі допустимі. Но це речі допустимі в межах твого світогляду, а не в межах твоєї моди. Друге, наприклад, якраз тут ті дівчата, які це пам'ятають. Я це пам'ятаю, хоча я достатньо молодий. Мак ніколи в селі не був якимось продуктом забороненим. Та через в кукурузі, в буряках було стільки того маку, І варен, і цих пирогів, і все, чого тільки не було маку. Але привнесли іншу культуру, модно, правильно чи ще щось, і кажуть, мак вже тепер не можна. Все, вже якийсь неправильний продукт, і за це дають тюрму. В чому ж проблема? Був гарбуз, все життя був гарбуз, як гарбуз. Все життя ми дякували Богу осінню за врожай. Тепер кажуть, не можна святкувати, Хеллоуін. Що воно означає? Чому так сталося? Це означає, що християнин тут повинен бути консервативний. В догматах віри і правилах. Є день, подя... день врожаю, ми дякуємо Богові за те, що вродило, збираємо його для того, щоб вистачило на зиму. Беремо гарбуза, складаємо про нього вірші. Пам'ятаєте вірш про гарбуза? Ходить гарбуз по городу. Ну це ж не один день придумало, означало сім'ю, означало достаток. І ніколи це не було святом пошанування нечистої сили. Я це підводжу до того, що оновлювати треба, змінювати треба. І як казав Тарас Григорович Шевченко, чужого навчайтесь, але свого не цурайтесь. Можна багато позапозичувати речей, корисних, правильних, і треба дивитися. Все міняється в цьому світі, але є речі усталі, правильні, і вони не піддаються ніякому сумніву, що це відстале, що це минувше, це, це ще якесь. Віра ніколи не була минувшою. Традиції віри ніколи не були минувші. Тому треба свято дотримуватися своїх традицій, своїх правил, а не якоїсь модно чи не модно навіювання, бо навіює це нечистий. Навіює нечистий. Чому ми так на нього переадресовуємо? Дивіться, як спокушав він людину перед першим падінням. Господь говорить до Адама і Єви: ось створив все для вас, живіть і радійте. Ось дерево, там є плоди, дерево спізнання добра і зла. Скуштуєте, помрете. І як спокушає диявол? Він не каже, беріть їжте, а чи правду сказав Бог? І людина засумнівалася, а засумнівалася і згрішила.
І тепер по відношенню до нас. А чи правильно все то так? Чи то те, що було колись, чи не треба все змінити? Змінити треба те, що корисне для зміни. Але те, що є устале і означає наше життя, то це є наше, наша традиція, наші правила і незмінна наша віра. Тому що диявол буде каже, а чи правильно вони вірують? І зразу вже й пішли в іншу конфесію. А чи правильно вони? І пішли вже не туди. А чи правильно засумніватися? Але коли ти живеш на засадах любові, любові до своєї землі, до своєї культури, до своєї мови, то в тебе сумніву ніколи не буде піти і ще щось попробувати, бо ти любиш. Бо ти любиш. Колись я почув один вислів і вам його скажу. Це по відношенню до перелюбства. Чому звершується перелюбство? Якщо ти недолюбив своє, недофінансував своє, то тобі дуже хочеться піти десь це виконати на стороні. Бо якщо ти своє любиш, якщо ти своє утримуєш, глядиш, то в тебе не появиться сумніву кудись вкладати і робити якісь вчинки. Не буде сумніву. Перелюбство я маю на увазі не лише фізичне, по відношенню до перелюбства може бути і в державному значенні. Скільки в нас перелюбників сьогодні на сході України? Кажуть, що починають любити Росію, починають любити ще когось, не хочу навіть називати. Це теж перелюбство. Не треба сприймати лише тільки фізичне значення цього слова. Як ти любиш? Я люблю Україну. Всі кажуть, я люблю Україну. Співали гімн до двадцять четвертого лютого. Одна бомба в Луцьку впала, і всі в Польщі. Оце і є перелюбство. Якщо ти любиш свій край, що ти там робиш? Одне питання, коли падають снаряди і бомби на голову, і ти спасаєш свою сім'ю, виїжджаєш в інше місце, бережеш, щоб їх зберегти. Логічно. Але коли цього немає, чо хай злякався, виїхав на день-два. Чого не вертаєшся? Це ж твоя батьківщина. Тому я перед нашою владою поставив питання, коли ось такі повтікали, хати їх позабирати, націоналізувати і віддати тим, хто не має. Бо воно йому не потрібне. Це не його батьківщина. Воно не потрібне. І якщо такі чоловіки повтікали свідомо, або ви їх відправили, розлучайтеся з ними. Зрадив перелюбство один раз, зрадить і два рази. І думати, що вірний? Ні.
Зрадив батьківщину, зрадить жінку, зрадить маму, зрадить віри, тому що в ньому закладене ось це сумнів, оце диявольське, диявольський оцей постулат, а чи правду сказав Бог? Засумнівався і все. Сьогодні просто ти або Христовий, або антихристовий. Іншого нема сьогодні. Або життя, або смерть. Іншого нема сьогодні. Все дуже просто. Нема інших сьогодні. На жаль, нема сьогодні інших. В основі своїй нема інших красок. Чорна і біла. Все, нема. Або виграв, або програв. Або живий, або мертвий. І щоби ось це страждання хлопців, які там сьогодні на Сході, не було марним, то ми тут повинні бути тверді. Щоби там не було марно, то тут повинно бути твердо. Коли тут буде твердо, там не буде марно. Тоді є сенс. Тоді є сенс жити. Але я радію за вас, що попри все, ви знаходите частину свого кошту і оновлюється. А що це означає? Це не просто побілили, покрасили. Це означає, що ви живете. Любов у вашому серці перемогла все. Як ще один вислів гарний почув. Питають одного, чого не виїхав після двадцять четвертого? Каже, стид переміг страх. Стид переміг страх. Совість перемогла обставини небезпеки. Любов перемогла ось цей все, все, все інше. Любов перемогла все інше. Мотивацій може бути багато, але залишився, зберіг. Ну, по-різному ми поступали, але ну, ми тут, ми не де-інде і нікуди не поїдемо. Ми нікуди, нема куди їхати. Не тому, що нема куди їхати, а тому, що це наша земля, наша батьківщина. Де центр Вселенної? Ви знаєте, де центр Вселенної? Хто вчився добре в школі і скаже, де центр Вселенної? Ніхто не вчився в школі. Де центр? Дівчата, де центр Вселенної? Як не знаєте? Стрільче центр Вселенної, що думаєте? Це центр Вселенної, де ви сидите? От тут, де ви сидите, де ваша палка, там центр Вселенної. Хай, а інші хай доведуть, що це не так. Не вам їм треба доводити, а вони вам хай доведуть, що це не так. Де ти, там центр Вселенної.
І де ти хочеш бути щасливим, там будь. Де ти хочеш бути багатим, там будь. Де хочеш змінити, зміни. Ви захотіли оновити? Оновили. А можна було сказати, давайте після свят, після Пасхи, після війни, як зараз люблять казати, не хочуть працювати, кажуть, давайте після війни. А після війни то що? А коли вона закінчиться? І що таке поняття закінчиться війни? Перемога вигнала, вигнала москалів? Чи щось інше? Тому все починається із тебе. Ти образ і подобіє Боже. Ти найголовніший в цьому світі. Там, де ти, там вся вселенна. Хочеш цей світ, світ змінити? Змінися сам, і біля тебе зміниться весь світ. Хочеш спасти весь світ? Спаси спочатку себе самого. Спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі. Тому ви в центрі, ви найголовніші. І це треба пам'ятати і утверджувати. Все, що інше, беремо лише те, що корисне. Але не фанатично усьому починаємо копіювати у всьому. Все починаємо копіювати. Копіюємо традиції, імена і ті. Імена і ті починаємо запозичувати. Ніби не вистачає в нас святих імен, пошанування. Починаємо на все дивитися, як за радянських часів. Море гарних імен. Ні, треба назвати її Даздраперва. Тобто, да здравствует первое мая. Октябрина, Сталініна і ще щось. От ці подерті штани і все остальне. Навіщо? Навіщо? Свого не треба цуратися. Нам Господь дарував все, щоб бути щасливими на цій землі. Треба дотримуватися, праведно жити, і будемо щасливі, і буде в нас все добре. Бо розвиток і перспектива нашого майбутнього – це добре і дуже добре. У нас іншого варіанту нема. Добре і дуже добре. Запам'ятали чи ні? Повторюйте тоді. У нас яка перспектива? Добре і... Ви так тихо, тихо відповідаєте, як невіруючі. У нас має бути добре і... От я бажаю, щоб у вас так і було. Тому закликаю на всіх вас Боже благословення, будьте всі здорові, довговічні, і хай в вашому і в нашому майбутнім всієї України буде добре і дуже добре. Смерть москалям і слава Збройним силам України. Закликаю. Благословення Господнє на вас, його благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.